Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Українські IT-компанії залучили майже 1 мільярд доларів венчурних інвестицій за минулий рік. Більшість з них надали іноземні компанії. Інтерес венчурних інвесторів до сектора знизився після початку війни, але влітку активність відновилася. Найбільший інтерес викликали проекти, пов'язані із Web3, Military Tech та штучним інтелектом. Кілька країн запропонували допомогу по відновленню окремих міст і областей України.
Блядь, отак надо робити.
Наприклад, Польща та Італія виявили бажання допомогти відновити Донеччину. Греція взяла на себе відбудову Маріуполя, міста з численною грецькою громадою. Щодо Луганської області, то аж три країни – Чехія, Швеція та Фінляндія – можуть взяти на себе шефство над нею. Такі ініціативи сприятимуть збільшенню інфраструктурних можливостей та зміцненню економічної та політичної стабільності у наших регіонах. В Україні податкова амністія закінчилася. Очевидно, що громадяни, наші співвітчизники, не спішили з цією заманливою можливістю, віддали перевагу заповненню своїх декларацій чітко у дедлайн. Загалом за цей час було задекларовано активів на суму майже 9 мільярдів гривень, а до бюджету надійшло тільки 547 мільйонів гривень. Якщо ви не скористались такою можливістю задекларувати свої активи, не тремтіть від страху. Поки що нічого не станеться, але це не точно. Але головне, щоб ці активи накопичити все-таки. На болотах німецькі нафтопереробні заводи Леона і Шведт тепер будуть отримувати нафту з Казахстану. Раніше вони отримували російську нафту по 19 мільйонів тонн на рік, але тепер німецькі споживачі відмовились від закупівлі у Мордора.
Оце так несподіванка.
Транснефть розпочала перекачування нафти з Казахстану транзитом через Росію до пункту здачі в Польщі і далі через трубопровід «Дружба». Так що auf Wiedersehen, кривава російська нафта. З даними опитування Bloomberg, для забезпечення комфортної старості інвесторам потрібно мати на рахунку від 3 до 5 мільйонів доларів. Але варто зазначити, що така сума не є доступною для більшості інвесторів, відверто так, але не забувайте, що інвестування пов'язане з ризиком, тому варто завжди діяти розсудливо та розглядати всі варіанти. Ну а якщо нічого не виходить, то, звичайно, що можна покластися на пенсію за віком і думати про ці гроші на старості. Але не варто, про свою пенсію маєте подбати самі. Китайські комуністи зіграли жорстко, загрожують Айлону Маску через його ретвіт новин про походження COVID-19. Це створює складну ситуацію для Тесли, яка має в Китаї свій окремий завод. Китай є постачальником сировини та ринком збуту для компанії. Якщо ви хочете інвестувати в Теслу або будь-яку іншу компанію, то завжди оцінюйте власне ризики і зважайте на оці можливі політичні наслідки. Не можна говорити погане про партію, інакше партія закривати завод.
У другій половині 2022 року на тлі загострення відносин між США та Китаєм іноземні інвестиції в китайську економіку сягнули 18-річного мінімуму. Однак слід зазначити, що Китай залишається однією з найбільших світових економік і продовжує залучати інвестиції з різних джерел, в тому числі від внутрішніх інвесторів, яких насправді чимало. Але, мабуть, китайські чиновники могли б порадитися з тим же ж Маском, як дійти до успіху, що робити тоді, коли навіть ситуація здається дуже складною, і які твіти писати. Крипта Silvergate, здається, все. Ще 17 січня компанія оголосила про чистий збиток в майже $1 млрд за минулий рік, а 3 березня акції впали на 50%, майже вдвічі, так, після того, як фактично більшість великих гравців на сфері криптовалют, Coinbase, Galaxy Digital, Paxos, Circle, Gemini відмовились від співпраці з Silvergate як своїм банківським партнером. Крім того, компанія прийняла рішення закрити Silvergate Exchange Network, свою мережу криптовалютних платежів за 2 дні після того, як банк, який спеціалізується на цифрових активах, висловив сумнів щодо її життєздатності. Звичайно, що за всіма ситуаціями в крипті варто спостерігати, а ще краще варто вчитися. І зовсім скоро на каналі знову вийде на черговий випуск народного криптопортфелю. Silvergate за цей тиждень вплинув, ну не тільки цей фактор, але й інші так само, вплинув на те, що була достатньо велика просадка по біткоїну. Як це вплинуло на наш народний криптопортфель, можете подивитися у відео. Дякую всім, хто лайкає, хто підтримує український якісний контент. Зовсім скоро знову з вами побачимося. Пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.